Вітаю вас, мої друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас пройшов дощ. І хоч хмари ще на небі, але трошки пробивається сонце. Пропоную вам сьогодні прогулянку квітником після дощу. Це моя троянда морквяного кольору. Калина наша. Не знаю, хто як, а я люблю дивитися на квіти після дощу, коли на них вон такі крапельки. Ну, гарно ж. Ось так виглядає після дощу кущ айстри багаторічної. Це ось уже посходила матіола. Я її сіяла аж два пакетики в двох місцях. Ідемо далі до куща ірисів бордових. Вже вони збираються розпуститися. І там в бутончиках, якщо добре придивитися, теж крапельки дощу. Ну, а на тій похилій квітці добре видно краплі. А на бускові, крім крапель дощу, сидить ще й мушка. Сонце тільки виглянуло, а вона вже вигрівається.
Живильна волога. А на цьому листку соняха декоративного тільки з краєчку вода залишилася, а так вже він майже весь сухий. А ось цей повністю вологий. Ще волога з нього не випарувалася. Збирається вже до квітування шавлія. Цю шавлію я викопала з природи, із ярка, але з тими, що там ростуть, вона не зрівняється, вже он як розрослась гарно. Ідемо далі. Листя дубочка з крапельками дощу також гарно виглядає. А на ліліях крапель набагато більше. Ось такі гарнюнькі. Вже б, здавалося, сонце виглянуло, але краплі дощу ще не випаровуються. А це вже в мене зійшли якісь квіти однорічники. На жаль, не пам'ятаю, що я тут сіяла. А це лілійники. Як гарно крапельки виблискують на сонці.
Це ще інші дубочки, чорнобривчики. У них ось такі прорізні листочки, тож волога на них майже не затримується. Ялівець мій ґрунтопокривний, щось деякі його частинки пожовтіли. Ідемо далі. Петрушка. Це та, що я сіяла в січні. Вже можна зривати і додавати в страви. Вон на ній теж видно крапельки дощу. З цього боку не сильно видно. Ось так розвернулась, тепер видніше. Яка милота. А це ось моя жовта троянда. І вже на ній є бутончик. Це маленький, і на ній ось ще й більший. Ось так, будемо вже чекати, коли розпуститься. Ну і мої іриси красунчики, ті, що розпускаються першими. Милуюся цією красою. На білому так красиво, на сонці аж переливається на пелюстці. Гарно. Йдемо далі.
Це ось бутончик вже на моїй новинці півонії. А щодо цієї квітки я не знаю, можливо, її потрібно зрізати, бо вже вона таке, як відцвілося. Порадьте, будь ласка. І йдемо до жоржин. Це ось перша. Ось тут також зійшов вже гладіолус, але поки що один, саджала я два. Другого поки не видно. Це ось друга жоржина. На цьому році я їх посадила на більш плодородну землю, і виглядають вони краще. І це третя. Вже деякий колір будемо бачити, як розцвітуть. Це ось у мене суниця лісова. Я її вдома посадила ще в позаминулому році, але так як і говорили, що вони не плодоносять, хоча і вуса ось пускають. Кажуть, що вони просто наростають. Це я знову повернулася до троянди морковної. А це плетиста, одна із трьох моїх плетистих троянд. Вони тут в тіні, то на них ще крапельки дощу тримаються добре. Ось така краса. А що це в мене зійшли за квітки, я не знаю, бо вони намічені, це я їх точно тут сіяла. Але які це квіти, не знаю. Так я хотіла знищити йошту, але вона все одно не дається.
А це вже полуниця. Це полуниця сорту Вікторія. Вже ось яка. Вона тут вже також давно росте. По осені я її обов'язково пересаджу, як вона відплодоносить. В неї ще багато вона дала вусиків, кущиків вже наросло стільки. Так що в серпні місяці вона вже буде пересаджена. А це в мене гібіскус деревовидний. Я його посадила минулого року весною і трішки переживала за нього, що він ніяк не хотів розпускатися. Але тепер я знаю, що він розпускається пізно. Абрикоска вже ось яка в нас. Це їй вже три роки. Вже майже дерево. Ось так там на небі сонечко заховалося за хмарами, можливо, буде ще дощ. Ось такі калюжі на дорозі. Виноград наш почувається добре, той, що я посадила. Причому обидва, і той, і той. Ну добре, хай ростуть обидва. Ось так я замульчувала яму кругом відра. Вільні птахи і домашні. Ось така була прогулянка сьогодні у мене квітником. Курчаток своїх я знімала ще вчора.
Дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую всім моїм постійним глядачам. Всім всього найкращого і до наступних відео.